Ті люди, які приходять сюди саме до Центру служби крові, вони кажуть, порятунок у нас в крові. І це стосується як тих, хто приносить частину себе для рятування життів людей, так і тих, хто з цими людьми працює і передає цю частину вже на перший план, там, де надається допомога, там, де дійсно рятуються житті людей. Сьогодні така неймовірна людина з нами, пані Олена, яка в свій час прийняла довіру від людей, з величезною довірою до колективу Центру служби крові, з довірою до всіх, хто працює в цей неймовірний час. Надається допомога, рятуються житті людей. І це дуже відповідально. І ми сьогодні передаємо нагороду Червоного Хреста України, яка так і називається «Довіра, допомога, відповідальність». Пані Олені та колективу. Будь ласка, прийміть.
Я вам дуже вдячна. Я вдячна вам, як керівнику Червоного Хреста, за те, що і вашому колективу, за те, що ви, як ніхто, допомагаєте людям, як ніхто розумієте, що таке рятувати життя, як ніхто розумієте, що таке бути там, де ти потрібен зараз. Тому з 22-го року Червоний Хрест пліч-опліч з обласним центром служби крові. Тому велика вам вдячність за вашу людяність, за ваші добрі серця, за ваші відклики, за те, що ви, не дивлячись на все, без страху, з любов'ю і вірою в перемогу допомагаєте рятувати життя. І я хочу вам вручити цю пам'ятну подяку і такий от сувенір на згадку про те, що Харківський обласний центр разом з вами і ми разом до перемоги.
Дуже дякую.
І вашому колективу.
Прийміть, будь ласка. Дуже дякуємо, пані Олена.
Дякуємо керівництву Червоного Хреста, Башкірову Константину Євгенійовичу, всьому колективу і в першу чергу всім цим людям, які відкликаються, які добровольно приходять і долучаються до цієї акції, до здачі крові.
Здавайте кров, це рятує життя.